Перед вами маски зварювальника. Три види. На перший погляд вони здаються однаковими, але насправді вони всі різні. Почнемо з першої маски. Вона найпростіша, але вона є найнадійнішою, тому що тут застосовується просте затемнене скло. Тобто зварювальник, коли починає зварювати, він не бачить те місце, з якого він починає. Проте захист цього скла найкращий для очей. Тому зварювальники старших поколінь, ми їх називаємо динозаврами, використовують саме таку маску. Це їхній улюбленіший вибір. Наступні дві маски, маски електронні, вони вже мають таку особливість, що коли зварювальник починає зварювати, як бачимо, він бачить місце, де починається зварювальна робота. Так, видно через скельце. Ось. На цій масці є налаштування. Налаштування Delay, Sensitive. Delay – це затримка, тобто це час, за який маска знову стане світліша. Кожен з зварювальників вибирає сам собі, як йому зручно, яка затримка: секунда, 2, 3 секунди. І Insensitive, Sensitive – це чутливість, тобто маска реагує на яскравість світла, тобто від легенького світла вона спрацьовує чи від більш яскравого. І саме затемнення регулюється ще на масці збоку. Чим більша цифра у нас від 9 до 13, тим темніше. Ось така маска. Я користуюсь саме такою. І є маска ще вищого покоління. У ній збоку цього ролика, що затемнює, немає, а всі налаштування всередині. Вона може застосовуватися як для електродугового зварювання, а також для аргонного зварювання. Це вже маска нового покоління, дуже гарна і практична. Для мене фаворитом є моя маска. Кожному зручна своя, тому що в основному це потрібно берегти свій зір. І затемнення — це найважливіший елемент у цьому, тому що світло досить яскраве, яскравіше навіть, чим сонце, коли проходить процес зварювання. Найкращою є маска все-таки першого покоління, де іде затемнення за рахунок затемненого скла. Але не так зручно. Проте, кажу, у нас, наприклад, наш зварювальник Олександр, вже головний наш по цеху, використовує саме таку і іншої не хоче маски. Тільки дану маску використовує. Головне правило для зварювальника — це берегти життя і здоров'я своє і тих, хто тебе оточує.